Чергова сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. На головному майдані обласного центру прощалися з полеглим на війні захисником Ігорем Рожанським. п'ятдесятитрирічний солдат загинув шість днів тому внаслідок мінометного обстрілу російськими окупантами позицій українських військових на Харківщині. Про чоловіка залишилися лише світлі спогади у його родини та друзів.
Нормальний такий був, спокійний, такий, ну, рівноважений такий був. Служив в внутрішніх військах, мабуть, в охороні служив. Офіцером був. Так.
Вже коли пішов захищати країну, чи розповідав щось, як йому там було?
Ну, як то, що зараз розказує хто? Хто багато не розказує, все добре, як завжди кажуть, так.
Ігор Рожанський народився та виріс у Рівному, навчався у п'ятнадцятій школі, а згодом здобув фах менеджера в місцевому університеті. До захисту країни чоловік приєднався на початку повномасштабного вторгнення, щоб зберегти вільне майбутнє для сина та доньки, яких любив понад усе.
Працював довгий час в СІЗО. Коли почалось повномасштабне вторгнення, зразу пішов добровольцем захищати нашу країну. На жаль, загинув на Харківщині під час мінометного обстрілу. В нього залишилась дружина та двоє дітей.
Десятки містян прийшли на майдан з квітами, щоб вшанувати полеглого земляка. Поховали Ігоря Рожанського на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.